Відволіктися від повсякденних справ, аби присвятити час лише собі – ось найкращий спосіб позбутися хандри або сезонної депресії, переконують психологи. Своєрідними антидепресантами можуть стати фільми, заняття спортом або ж відпочинок з друзями. За результатами дослідження, проведеного дитячим фондом ООН, найпопулярнішим видом відпочинку виявились прогулянки з друзями. Друге місце посіло спілкування віч-на-віч, третє – музика. Цікаво, що дівчата випереджають хлопців у такому способі проведення дозвілля. Активний відпочинок обирає менше половини підлітків, натомість юнаки активніше використовують можливості всесвітньої мережі. А яким видам відпочинку надає перевагу вінницька молодь?
Свій вільний час проводжу за книжками. Люблю дивитися кіно і тому ходжу часто в кінотеатри.
Ну, я дуже люблю ходити на гімнастику, на тренування, гуляти по скейт-парку або в центрі, або біля фонтану.
Я люблю больше всего рисовать дома акварелью.
Любителі нестандартного дозвілля можуть провести вільний час в антикафе. Більшість закладів – просто квартири. Не зовсім звичайні, проте все абсолютно по-домашньому. Тут кожен відвідувач може обрати справу до душі, зайнятися йогою, фітнесом, прослухати психологічні тренінги або ж просто у дружній атмосфері за чаєм чи кавою обговорити актуальні теми. Дехто полюбляє читати цікаві книги, хтось надає перевагу настільним іграм. Для інших спорт та комп'ютер – ідеальний спосіб проведення вільного часу. Проте не так важливо, що оберете ви. Головне, щоб це приносило вам задоволення.